Меморіальний турнір зібрав у Кривому Розі дитячі футбольні команди. Змагання проводять у пам'ять про Віктора Бакума, відомого у місті і в Україні футболіста, людину, що присвятила своє життя розвитку дитячого спорту. Його справу нині продовжує син.
Хочу подякувати людям, які зробили цей турнір, які дійсно переживають за цей турнір, які роблять на протягом 3 років. А що стосується, що я вважаю з приводу цього, ну, значить, батько провів достойне життя, якщо його пам'ятають, вже пройшло більше 4 років і його пам'ятають.
Серед засновників меморіального турніру дитячо-юнацька спортивна школа номер 3. Цьогоріч турнір змінив статус.
Дякуючи Раді оборони міста, Департаменту молоді і спорту Криворізької міської ради, цей турнір тепер є міським. Хай переможе найсильніший. Ну, а ми будемо в подальшому проводити такий турнір.
10 років поспіль працював поруч з Віктором Бакумом тренер Анатолій Вайсман.
Дуже хороша, чуйна людина, хороший спортсмен. Дуже добре, коли є такі турніри, де грають діти пам'яті Віктора Володимировича Бакума. І хай краще переможуть.
У дводенному турнірі брали участь хлопці 8-9 років. Звання переможця виборювали команди 3 та 4 спортивних шкіл, футбольної академії «Кривбас» та команди «Кривбас-84». У фінальній зустрічі зійшлися команди двох ДЮСШ. З рахунком 2-1 перемогу святкували вихованці 4-ї спортивної школи. На другому місці ДЮСШ номер 3, на третьому футбольна академія «Кривбас». Валерій Кожухар, Єлизавета Гусак. Цей день.